Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Розглянемо, як відображається в об'єднаній звітності допомога по вагітності і пологах. Допомога розрахована з 5 січня по 10 травня 2023 року. За 126 календарних днів виплачується допомога одноразово перед пологами, але для цілей оподаткування єдиним соціальним внеском ця допомога нараховується окремо за кожен місяць, хоч і наперед, в січні, але окремо за кожен місяць. Січень, лютий, березень, травень, квітень і травень. Тепер розглянемо додаток перший до об'єднаного звіту за січень 2023 року, в якому відображається сума нарахованої цієї допомоги по вагітності і пологах. Перші три рядки – це відомості про заробітну плату. Код категорії застрахованої особи 1 – це наймані працівники на загальних підставах, зарплата Петрова, Іващенко і Смірнової, які потім нараховані декретні, Іващенко і Петров отримали зарплату за повний місяць відпрацьований, а Смірновій нараховано 954 гривні 55 копійок за фактично відпрацьований час. Зарплата Смірнової за 3 робочі дні 2, 3, 4 січня, бо 5 січня вже почався лист непрацездатності у зв'язку з допологовою відпусткою. 954 гривні 55 копійок. Ось це нарахування зарплати 954 гривні 55 копійок, а потім, після того, як ми відобразили зарплату, відображаємо виплати допомоги по вагітності і пологах за всі місяці січень, лютий, березень, квітень і травень. Відображаємо помісячно суми і відображаємо кількість календарних днів. Перший рядок з кодом 42. Код 42 – це особи, які отримують допомогу у зв'язку з вагітністю і пологами.
За січень місяць ми проставляємо кількість днів там, де зарплата 31 день, це кількість днів перебування у трудових відносинах, і кількість днів у зв'язку з вагітністю та пологами 27 календарних днів, це з 5 по 31 січня. Сума нарахована 6185 гривень 43 копійки. Далі, лютий місяць, 28 календарних днів перебування у трудових відносинах, 28 днів у зв'язку з вагітністю та пологами. Зіра. Вам цю відпустку ніхто не оплачував. Котам такої відпустки немає. Лютий місяць 6414 гривень 52 копійки. Березень місяць 31 день у трудових відносинах, 31 день у зв'язку з цією відпусткою 7101 гривня 79 копійок. Так само проставляємо дані за квітень, 30 днів 6872 гривни 70 копійок і травень 10 днів, це по 10 травня, не повний місяць, а по 10 травня, і сума буде 2290 гривень 90 копійок. На суми допомоги по вагітності і пологах за рахунок коштів роботодавця нараховується єдиний соціальний внесок за тією ставкою, якою оподатковується і заробітна плата працівниці, тому всі ці суми оподатковуються. ЄСВ. Перевіримо підсумки. Всього нараховано за січень по даних програми 45 319 гривень 89 копійок. Ось ця цифра в медок. 45 319 гривень 89 копійок. Сума єдиного соціального внеску 9 970 гривень 36 копійок. 9 970 гривень 36 копійок. Дані ми перенесли в медок вірно. Тепер подивимося, чи треба робити за якісь місяці по декретних доплату до мінімального внеску ЄСВ. Ця доплата робиться в тому разі, якщо дохід працівника за основним місцем роботи за місяць не перевищує встановленого розміру мінімальної зарплати. Тобто після того, як ми нарахували декретні, відобразили їх в звіті з ЄСВ, ми повинні порівняти дохід нашої працівниці або з розміром мінімальної зарплати, зробити це за кожен місяць окремо, і якщо в якомусь місяці виявиться, що нарахована сума доходу менша, ніж мінімальна заробітна плата, треба зробити доплату до мінімальної зарплати. Ми розглянемо це на прикладі до та після пологової відпустки декретних, але якщо мова йде, наприклад, про заробітну плату, наприклад, за неповний робочий день на основному місці роботи, таке практикується. Якщо дохід працівника або працівниці на основному місці роботи, це може бути зарплата, лікарняні, декретні, будь-який дохід на основному місці роботи, пов'язаний з оплатою праці, то ми повинні зробити доплату до мінімального внеску ЄСВ. Якщо працівник працює за сумісництвом, ми таку доплату не робимо, але на основному місці роботи ми зобов'язані зробити таку доплату. Для того, щоб з'ясувати це питання, нам треба порівняти дохід, в даному випадку Смірнової, за кожен місяць і порівняти його з мінімальною заробітною платою. Почнемо з січня 2023 року. За січень є нарахована зарплата 954 гривні 55 копійок. І сума до та після пологової відпустки 6185 гривень 43 копійки. Загалом це буде більше, ніж розмір мінімальної зарплати, за січень доплату не робимо. Далі в нас іде дохід за лютий 6414 гривень 52 копійки. Це дохід менше, ніж сума мінімальної зарплати за місяць, і за лютий ми повинні будемо зробити доплату. Але будемо її відображати в додатку за лютий. Не за січень, це в нас додаток за січень, а в додатку за лютий. Далі порівняємо. Березень місяць. Дохід 7101 гривна 79 копійок. Це більше, ніж мінімальна зарплата, доплату не робимо. Так само квітень. 6872 гривні 70 копійок – це також більше, ніж мінімальна зарплата. Не робимо доплату за квітень, а за травень, ну це не повний робочий місяць, але дохід 2290 гривень 90 копійок. Якщо працівниця після закінчення післяпологової відпустки вийде на роботу і в неї буде оплата праці, їй не треба буде робити, напевне, таку доплату до мінімального внеску. Але якщо вона після цієї післяпологової відпустки піде у відпустку по догляду за дитиною до 3 років, то цю доплату за травень до мінімального внеску треба буде зробити. Тобто в нас доплата буде за лютий, там де 6414, і за травень, там де 2290 гривень. Ці доплати будуть відображені у додатках 1 за ті місяці, де ця доплата є. Зберігаємо додаток 1 за лютий, переходимо в додаток 1 за, прошу пробачення, зберігаємо за січень, переходимо в додаток за лютий. Відображається ця доплата, код категорії 42, тому що це доплата по декретних. Якщо б це була доплата по зарплаті, була б категорія 1, але оскільки це декретні, то категорія застрахованої особи 42. Тип нарахування буде 13. Це сума різниці між мінімальною зарплатою та фактично нарахованою зарплатою. Доплати до мінімального внеску ЄСВ робляться з цим типом нарахування 13. Вказуємо кількість перебування в трудових відносинах і кількість днів перебування у відпустку в зв'язку з вагітністю та пологами. А далі вказуємо базу доплати і суму доплати. У 18-й колонці вказуємо базу доплати. Це сума різниці між нарахованим доходом і мінімальною зарплатою. Фактично нарахований дохід за лютий – це 6 тисяч, а мінімальна зарплата 6700. Тобто база нарахування буде 285 гривень 48 копійок. На цю базу ми нараховуємо ставку ЄСВ. В нас ЄСВ у працівниці за основною ставкою 22%. Отже, сума доплати ЄСВ буде 62 гривни 81 копійка. Це доплата за лютий. І ще ми повинні зробити доплату за травень. Який буде розмір доплати за травень? Розрахуємо базу доплати. 6700 – це мінімальна зарплата, мінус 2290 гривень 90 копійок. Це буде база доплати 4409 гривень 10 копійок. Відображати цю доплату ми будемо в травні. Тобто відкриваємо наступний звіт за травень, відкриваємо додаток 1 за травень, за другий місяць другого кварталу і відображаємо доплату.
Код категорії особи 42, тому що доплата по декретних, тип нарахування цієї доплати 13, місяць 5, рік 23, кількість днів перебування у трудових відносинах 31, але кількість днів у зв'язку з вагітністю та пологами 10 днів, це з 1 по 10 травня. База нарахування 4409 гривень 10 копійок і сума доплати ЄСВ до мінімального внеску 970 гривень. Зберігаємо додаток другий, доплату до мінімального внеску ЄСВ ми зробили і відобразили її у звітності з ЄСВ. Розглянемо, як відображається початок та закінчення до та після пологової відпустки у додатку 5 до об'єднаного звіту. Початок відпустки в нас у січні. Тобто в додатку 5 за перший квартал ми подаємо таку інформацію. Проставляємо Смірнову з категорією 5, це особи, яким надано відпустку по вагітності та пологах. Проставляємо наказ про надання цієї відпустки або розпорядження директора про цю відпустку. Дата початку 5 січня. Що стосується звільнення працівниці Іващенко, то цей приклад ми будемо розглядати в окремому відео. Зберігаємо додаток 5 за перший квартал. Тепер подивимося, як відображається закінчення відпустки по вагітності і пологах у додатку 5. Це відбувається вже у звіті за другий квартал. Відкриваємо додаток 5 і бачимо, що в нас тут є два рядки по Смірнової. Перший рядок – код категорії особи 5, особи, яким надано відпустку по вагітності і пологах, ми відзначаємо дату закінчення цієї відпустки 10 травня. Проставляємо наказ про закінчення цієї відпустки. І наступний рядок з кодом категорії 6 особи, яким надано відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Оскільки після пологової відпустки працівниця не вийшла на роботу, а їй було надано відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, то з 11 травня починається відлік цієї відпустки, яка закінчується тоді, коли дитині виповниться 3 роки. Стосовно рядка з кодом категорії 3, це договір цивільно-правового характеру, який буде розглянутий в окремому відео. Зберігаємо додаток 5. І тепер розглянемо, як відображаються декретні в додатку 4ДФ. У додатку 4ДФ за січень ми відображаємо суму заробітної плати, ПДФО та військового збору. По Смірнової в цьому додатку в нас два рядки. Перший з цих рядків – це заробітна плата, яка відображається з кодом 101. По цьому рядку ми відображаємо утриманий ПДФО та військовий збір. А далі ми відображаємо суму нарахованої допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Це загальна сума 28 865 гривень 34 копійки. Зверніть увагу, зарплата була виплачена у строк, тому ми проставляємо як нараховану, так і виплачену суму. Що стосується суми допомоги по вагітності і пологах, то ми її проставляємо тільки нарахування, тому що виплата відбувається після того, як ми подали заявку розрахунок. Заявку розрахунок було погоджено пенсійним фондом, і потім виплатити ми можемо тільки тоді, коли кошти від пенсійного фонду нам надійдуть вже на підприємство. Тобто в січні цієї виплати не було, тому ми її в січні і не показуємо. Сума виплачених декретних показується у додатку 4ДФ у тому місяці, в якому ця сума фактично виплачена, а виплачена вона після того, як від держави надійдуть кошти на виплату ось цієї допомоги. В даному прикладі це другий місяць кварталу, тобто у лютому виплачена ця допомога. Тому нарахований в додатку 4ДФ за лютий ми вже не ставимо цю суму, тому що вона була проставлена у січні, а виплата проставляється у лютому і також з кодом 128 як суми державної соціальної допомоги. ПДФО і військовим збором ця сума допомоги по вагітності і пологах не оподатковується, тому ці суми не проставляються у відповідному рядку. Зберігаємо. Тепер розглянемо основну форму звіту за перший квартал. Номер розрахунку буде другий, тому що подавався звітний довідковий внутрі кварталу, і тому після нього звітний вже буде мати наступний номер, номер 2. Додаток перший, 3 додатки, 6 аркушів, кількість додатків 4 ДФ, 3 додатки 9 аркушів, бо кожен з них містить 3 аркуші, кожен з цих додатків 4 ДФ, і додаток 5 за перший квартал, один додаток 2 аркуші. Далі розглянемо, як проставляються відомості про чисельність, бо тут є декілька рядків, які пов'язані з чисельністю. Розрахунок середньооблікової чисельності здійснюється відповідно до інструкції зі статистики кількості працівників, яка затверджена наказом Державного комітету статистики України від 28 вересня 2005 року номер 286. Відповідно до пункту 3.2.2 цієї інструкції, при обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників враховуються всі категорії працівників облікового складу, окрім працівників, які перебувають у відпустках у зв'язку з вагітністю та пологами або для догляду за дитиною до досягнення нею віку, передбаченого чинним законодавством або колективним договором підприємства. Облік цих категорій працівників ведеться окремо.